Понад тридцять дев'ять мільйонів гривень саме стільки виділили на комунальне підприємство «Муніципальна телевізійна мережа» на дві тисячі двадцять шостий рік. Його фінансування затвердили депутати під час останньої у цьому році чергової сесії міськради. Ця сума у півтора раза більше, ніж торік. За даними аналітиків руху «Чесно», цьогоріч телеканал М Т М став одним із найдорожчих комунальних телеканалів України. Загалом таких функціонує двадцять шість.
Інформація насправді щодо фінансування, вона може відрізнятися, адже не всі ем, документи і фінансування можна верифікувати з бюджетів, які були оприлюднені на ем, сайтах міських рад. Тому е, з тих, які аналізували, як от е, Хмельницький, наприклад, чи Павлоград, е, чи Новий Чернігів, в них були суми значно менші. Київ е, тут зазначений сто сорок два мільйони, і це станом на дев'ять місяців, це фактичне виконання бюджету. Інформація щодо М Т М, вона взята із бюджету на дві тисячі двадцять п'ятий рік.